Христос народився!
Славімо Христа!
Славімо Христа! Так вітаємося ми у ці світлі дні. Час, коли святкуємо Різдво Спасителя, час, коли звучать колядки і побажання здійснення мрій у новому році.
Але перше зимове свято, яке люблять усі-усі діти, День Святого Миколая, адже він приносить подаруночки.
Своєю добротою Миколай славився з юних років, і нам варто брати з нього приклад, допомагаючи тим, хто цього потребує.
На честь Миколая складено чимало пісень, і одна з таких про доброту Миколая прозвучить у нашій програмі.
Розступилась дрімота, ходить світом доброта, ані смутку, ні журби не знає, де природа золота, сіє спокій доброта, а де люди, там серця єднає. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Розступилась дивота, ходить світом доброта, не минає ні води, ні суші, усміхніться доброті, всі, хто є на цій землі, хай зігріє вам серця і душі. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая.
Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая, ходить світом доброта Миколая.
Незважаючи на складний час, в який ми живемо, у різдвяні дні лунала коляда, гучна і тиха, від дітей та дорослих, у храмах, домівках і на вулицях. Добрим господарям колядували чудові колядники.
Щоб Ісус, мале дитя, благословив усім життя.
Чекай, Грицю, це ж слова коляди, їх треба співати. Давай послухаємо разом із глядачами.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми же будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Про народження Ісуса сповістила зоря, що зійшла над Вифлеємом, і туди йшли три царі, щоб привітати Боже дитя.
Ця яскрава вифлеємська зоря і в нашій колядці, яка звеселятиме серця.
На небі зірка ясна засяла, світлівим сяйвом сповила, хвиля спасення нам завітала, Діва Марія зродила, щоб землю з неба облучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Бідні вертепі, яслах на сіні, поти владика цар світа, отож до нього спісім сининь, нашого здення привітав. Пісім любові тепло зігріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, дари нам щастя, любові, Хай пекельна сила не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, твої ж ми діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Славіте, славіте, славіте.
Злато, але після колядок зазвичай розказують віршівки.
Так, і я знаю навіть не одну.
То розказуй.
Спершу колядка, і я одразу без балачок завіншую.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогів спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радості до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава Слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, колядку співаю, Христа прославляю, з Різдвом до вас прийшла, Божу радість принесла. Бог від діви народився, нині нам явився. Весь світ Бога прославляє, Христос ся рождає.
Славімо Христа!
Народився Ісус на соломі, ясна зірка над світом сіяє, новина вже у кожному домі, колядою дзвінкою лунає. О святеє Господнє дитя, дай нам мир і щасливе життя, благодать свою, Господи, дай, і в достатку розквітне наш край. Пастушки привітали дитятко, перед ним у поклоні схилились, заспівали всі разом колядку, і убогий вертеп звеселили. О святеє Господнє дитя, дай нам мир і щасливе життя, благодать свою, Господи, дай, і в достатку розквітне наш край. До Ісусика в бідній яскині щирим серцем звертаймося, люди, і молімся За мир в Україні, хай війни, сліз і горя не буде. О святеє Господнє дитя, дай нам мир і щасливе життя. Благодать свою, Господи, дай, і в достатку розквітне наш край. О Ісусе милий, ясний Сину Бога, хай прийде в Україну мир і перемога.
Бажаємо здоров'я, веселого свята і в спокою щасливому другого діждати, дізнати свободи при своїй родині, хвалу Богу, заспівати в вільній Україні.
Українські колядки прекрасні. Цілий світ співає нашого щедрика.
А українські діти залюбки співають пісні на мелодію Jingle Bells. В нашому концерті ви почуєте Єву Данилачук.
Срібно-білий сніг, веселе поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де бріде зима. Цілий день дзензелен, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелен, цілі дон дін дін, зірка сяє і лунає сей різдвяний дзвін. Миколай йде, гор'янголів веде, вітер сніговий у димар гуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти світа прийти. Цілий день дзензелен, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелен, цілі дон дін Дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунки міг, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзензелен, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей, цілий день дзензелен, ділі дон дін дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзензелен, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей, цілий день дзензелен, ділі дон дін дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. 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 Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Merry Christmas and a Happy New Year! З Новим роком та Різдвом Христовим!
А незабаром після Різдва Новий рік – час, коли загадують бажання і вірять у здійснення мрій. А мрія Владислави Панчук про виступ у веселому нотному стані здійсниться просто зараз.
Колихала мати донечку Настусю, колихала і співала про квітку цілющу. Квітка, квітка, мамина лебідка, квітка, квітка, дай на щастя діткам, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, на щастя діткам, квітка, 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 на щастя діткам. Час нести добро, час вірити в дива. Новий рік, Різдво, хай мрія ожива. Сонечко сідає, зорі пишуть вірші, мами втомлені очі зацілують твої, піднесуть до небес Усміхатимешся, квітка в серці назавжди залишається. Квітка, квітка, мамина лебідка, квітка, квітка, дай на щастя діткам. Квітка, квітка, час летить так швидко. Квітка, квітка, на щастя діткам. Квітка, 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 квітка. З Новим роком, рідні люди, нехай диво буде всюди. Слава нашим всім героям, Україно, ми з тобою! Квітка, квітка, мамина лебідка, квітка, квітка, дай на щастя діткам. Квітка, квітка, час летить так швидко. Квітка, квітка, на щастя діткам. Квітка, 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 мамина лебідка, квітка, квітка, на щастя діткам, квітка, квітка.
Сьогодні лунали різні пісні та колядки, але на завершення та, якою ми подякуємо за можливість святкувати нашим захисникам. Бажаємо наступне Різдво зустріти вдома, з рідними, в прекрасній, квітучій, переможній Україні!
Прекрасній, квітучій, переможній Україні!
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях, зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.